Доброго дня! Мене звати Віталіна, я працюю начальником виробничої лабораторії на Т Д В «Яготинський маслозавод». Хотіла б сказати, що з даною фірмою я працюю вже більше двадцяти років, а підприємство ще більше. Дуже задоволені, у дванадцятому році в нас була повністю реконструкція лабораторій. Хімлаборреактив забезпечив нас, починаючи від ла-, лабораторного посуду, обладнання, реактивів. Дуже ми багато закуповуємо меблів. Також у нас був встановлений газовий хроматограф. На даний момент ми проводимо визначення тригліцеридного складу по підприємствах Молочного альянсу. Також встановили прилад Мілкоскан еф те два, який дозволяє нам скорочувати час. Буквально за одну хвилину ми маємо більше десяти показників. Дуже хочемо випускати і надалі для наших споживачів якісну та безпечну продукцію і дуже надіємося, що Хімлаборреактив буде забезпечувати нас завжди реактивами, обладнанням і лабораторним посудом найкращої і найвищої якості.